Вітаю всіх на своєму каналі. першого лютого я вже показувала свої глоксинії. Тоді в них були тільки маленькі бутончики, які можна було е, ледь розгледіти між листочками, і я їх пересаджувала в більший об'єм. Сьогодні двадцять четверте лютого, і ось так вони вже виглядають. Нагадаю, що висаджувала я клубні діаметром два сантиметри двадцять дев'ятого грудня. Отже, ну, звісно, ще треба спостерігати, але якщо висадити в кінці грудня клубні, то можна отримати на восьме березня цвітіння глоксиній. Звісно, треба а, освітлення, вони під лампою, але на підвіконні, щоб коли сонячні дні, вони отримували також і сонячне світло. Горщики я брала невеличкі, бо чим більший горщик, тим більший виросте кущ. Ну, мені це не потрібно, бо підвіконня досить вузьке. Ну, ось так. Ну, ось я їх переставила на стіл, бо хочу сьогодні зробити а, полив. Ну і так буде краще їх видно. Е, на ось цій глоксинії порахувала е, бутони. Нарахувала двадцять штук. Переважно в мене тут брокади, це махрові з промислового насіння. Це брокада Blue and White. А ось це, наприклад, Red and White. От ще минулого року я помітила, що начебто і серія одна, але сині брокади в мене почали квітнути раніше, ніж червоні. А це не брокада, це був колись сіянець. Але я їх вже всі перевірила і найкращі екземпляри залишила. І тепер вже їх вирощую просто без назв, але з номерами. Що, щодо підживлення, коли я їх пересадила, вже ж була така активна стадія бутонізації, я їх пару разів підживила монофосфатом калію. Дозування було десять грам на десять літрів. Зараз я вже перейшла на ось таке добриво. Це, господи, Грогрін. Ось така формула.
Дозування також роблю десять грам на десять літрів, бо глоксинії я не поливаю чистою водою. З кожним поливом я додаю добриво. Ну, напевно, все. Сподіваюся, що восьмого березня мені буде що показати. І я думаю, що це буде вже квітуча глоксинія. Всім до побачення!